Запускаю, да. Доброго дня всім присутнім. Розпочинаємо наше засідання. Прошу зареєструватися. Кужель присутня, Беркут відсутня, Інна Владиславовна присутня, Катерина Степанівна присутня, Олена Володимирівна,
Присутня. Присутня. Присутня.
Анастасія Ігорівна.
Присутня.
Так, Ільченко Микола Сергійовича немає, відсутній, Ткаченко Олексій Олександрович теж. У нас п'ять чоловік, присутні із восьми обраних. Комісія, наше засідання є правомочним. Шановні депутати, порядок денний та матеріали, що пропонуються до розгляду на сьогоднішній комісії, були надіслані вам на електронну пошту, ви могли з ними ознайомитися. У кого є пропозиції до порядку денного засідання? Немає, так? Тоді прошу проголосувати за порядок денний в цілому. <clears throat> Кужель за. Ільченка немає. Інна Владиславовна.
За.
Катерина Степанівна.
За.
Олена Володимирівна.
За.
Анастасія Ігорівна.
За.
Одноголосно прийнято. Так, переходимо до розгляду порядку денного. Шановні депутати, наше перше питання сьогодні ми зібралися про визначення представника від постійної комісії обласної ради з питань розвитку місцевого самоврядування, адміністративно-територіального устрою, депутатської діяльності, регламенту, законності та правопорядку, зв'язків із громадськістю, інформаційної та регуляторної політики. Нам потрібно надати свого представника до складу конкурсної комісії щодо конкурсного добору директора комунального закладу Сумської обласної ради Сумський обласний науково-методичний центр культури і мистецтв. Згідно з рішенням сесії Сумської обласної ради від двадцять четвертого липня дві тисячі двадцять п'ятого року про проведення конкурсу на заняття посад керівників об'єктів спільної власності оголошено конкурсний добір на посаду директора даного закладу. Відповідно до Закону України про культуру, порядку організації і проведення конкурсного добору керівників закладів культури, що належать до спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Сумської області, затвердженого рішенням Сумської обласної ради від десятого одинадцятого дві тисячі двадцять третього, нам необхідно визначитися із представником від нашої комісії. От. У кого які є пропозиції? У мене є пропозиція Ткачова Анастасія Ігорівна. Вона за фахом юрист, молодий спеціаліст. Надамо їй спробувати. Так, Анастасія Ігорівна, у нас п'ять чоловік зараз в комісії, ви зараз не можете за себе голосувати, у вас конфлікт інтересів, тому я вам надаю Тетяна Олексіївна, чи ви дасте? Публічне оголошення, будь ласка, зробіть, а потім підпишете.
Оскільки при розгляді питання про визначення представника від постійної комісії обласної ради з питань розвитку місцевого самоврядування, адміністративно-територіального устрою, депутатської діяльності, регламенту, законності та правопорядку, зв'язків із громадськістю, інформаційної та регуляторної політики до складу конкурсної комісії щодо конкурсного добору директора комунального закладу Сумської обласної ради Сумський обласний науково-методичний центр культури і мистецтв внесена моя кандидатура відповідно до частини першої статті п'ятдесят дев'ять один Закону України про місцеве самоврядування в Україні. Публічно оголошую про наявність у мене конфлікту інтересів під час прийняття цього рішення та не беру участь у його розгляді, підготовці та прийнятті.
Добре, дякую. Шановні колеги, ставлю кандидатуру Анастасії Ігорівни на голосування. Кужель за. Інна Владиславівна.
Утрималась.
Утрималась. Катерина Степанівна.
Я за.
За. Олена Володимирівна.
За.
За. І Анастасія Ігорівна не голосує. У кого ще які є тоді кандидатури?
Будь ласка, можливо, ще хтось, звичайно. Давайте Інну Владиславівну.
Ну, я м, беру самоотвод.
Хорошо, у кого ще які кандидатури, пропонуйте, колеги. Катерина Степанівна, пропонуйте. Ви у нас депутат з досвідом. Нам потрібно сьогодні вирішити і надати кандидатуру.
Я думаю, що Анастасія достойна кандидатура. Інна, чому ви проти? Які ви?
Я ж не должна пояснювати своє рішення, правильно?
Інна Владиславівна не проти, вона утрималась.
Да, я утрималась.
Да, вона утрималась.
Я не проти абсолютно.
Я утрималася все одно проти.
І вважаю, що Анастасія Ігорівна дійсно достойна. Ну, просто от така позиція.
Добре. Катерина Степанівна, які будуть іще кандидатури?
Та в нас тут і небагатий вибір. Ну, давайте вже проголосуємо.
Да, у нас тут, да, п'ять чоловік.
Давайте от Єлена є Володимирівна, Оксана Васильівна є у нас дуже гарний представник від нашої комісії.
Колеги, ну вирішуйте.
Оксана Васильівна.
Пропонуйте.
Давайте нас.
Я не можу розглядати дане питання, мені треба передати потім для, да, Катерині Степанівні, <clears throat> якщо мене. Окей, Катерина Степанівна, я тоді зачитую конфлікт інтересів, <clears throat> а ви е, тоді голосування. Добре, відмічайте просто галочками. Так, публічне оголошення. Оскільки при розгляді питання про визначення представника від постійної комісії обласної ради з питань розвитку місцевого самоврядування, адміністративно-територіального устрою, депутатської діяльності, регламенту, законності та правопорядку, зв'язків із громадськістю, інформаційної та регуляторної політики до складу конкурсної комісії щодо конкурсного добору директора комунального закладу Сумської обласної ради, Сумський обласний науково-методичний центр культури і мистецтв внесена моя кандидатура. Відповідно до частини першої статті п'ятдесят дев'ять один Закону України про місцеве самоврядування в Україні публічно оголошую про наявність у мене конфлікту інтересів під час прийняття цього рішення та не беру участі у його розгляді, підготовці та прийнятті.
Хто за Оксану Васильівну буде голосувати?
Ви називайте поіменне голосування.
А?
Я не голосую.
Казачок Інна.
Утрималась.
Так, утрималась.
Приходько за. Так, Олена Володимирівна.
За.
За. Анастасія Юріївна. За.
Окей, хорошо. В кого ще які пропозиції будуть щодо даної кандидатури до конкурсу?
Давайте Інну Владиславовну запитаємо. У вас нема пропозицій?
Я ж
<laughs> Пояснимо так ще два рази.
я, я поясню свою позицію.
У нас немає пропозицій.
Я не голосувала на сесії за даний проект рішення. Тому моя позиція останеться, я все рівно буду утриматись, тому що я не голосувала за
Ну, тому сенсу немає.
Тобто ви, ви, тобто ви,
це, за це рішення, я не голосувала. Я була проти і висловила свою позицію і на комісії, і на пленарному засіданні.
тобто ви хочете сказати, що від нашої комісії тоді жодна кандидатура не буде представником?
Нічого не хочу сказати. Якщо приїде Ткаченко з Ільченком, то можна проголосувати за будь-яку кандидатуру.
А, ну хорошо.
<laughs>
Добре.
Тобто я буду просто последовательна в своїх е, діях.
Рішення.
Да.
Добре. Шановні колеги, тоді переходимо до розгляду наступного питання. Е, От, наступне питання у нас е, про стан виконання за дві тисячі двадцять четвертий рік заходів комплексної обласної програми «Правопорядок» на дві тисячі двадцять перший — двадцять п'ятий роки. У нас Бондаренко Михайло Євгенович, директор Департаменту оборонної роботи, забезпечення законності та правопорядку Сумської обласної державної адміністрації. Інформація вам була надіслана. Так, шановні депутати, пропоную інформацію про стан виконання за дві тисячі двадцять четвертий рік та заходів комплексної обласної програми «Правопорядок» на дві тисячі двадцять перший — двадцять п'ятий роки взяти до відома. Голосуємо. Кужель за. Інна Владиславовна за.
За.
Катерина Степанівна. Олена Володимирівна.
За.
Анастасія Юріївна.
За.
Добре. Одноголосно. Так, наступне питання у нас про, про стан, почекайте, про стан виконання пер, е, у першому півріччі дві тисячі двадцять п'ятого року заходів комплексної програми «Правопорядок» на дві тисячі двадцять перший — двадцять п'ятий роки.
Все, я тоді дякую. Да. А ще?
Ну, Михайло Євгенійович уже да, всю інформацію надав, нам проінформував е, і про перше питання, і про друге своє питання, тому я пропоную інформацію про стан виконання у першому півріччі дві тисячі двадцять п'ятого року заходів комплексної програми «Правопорядок» на дві тисячі двадцять перший — двадцять п'ятий роки взяти до відома.
Ну, я вже інформацію сказав. Да.
Не проти, колеги?
Ні.
Голосуємо тоді. Кужель за. Інна Владиславовна.
За.
Катерина Степанівна.
За.
Олена Володимирівна.
За.
Анастасія Юріївна.
За.
Добре, рішення прийнято. Ми дякуємо вам, Михайло Євгенійович, за співпрацю.
Да.
Бажаємо успіхів
Да.
в роботі і до нових зустрічей.
Дякую вам.
Так, наступне наше питання, четверте питання про затвердження аналізу звіту про періодичне відстеження регуляторного акту рішення Сумської обласної ради від двадцять сьомого нуль сьомого дві тисячі дванадцятого про затвердження порядку встановлення лімітів на спеціальне використання природних ресурсів в межах територій та об'єктів природно-заповідного фонду місцевого значення Сумської області зі змінами від п'ятнадцятого нуль восьмого дві тисячі чотирнадцятого та від двадцять другого дванадцятого дві тисячі двадцять першого.
Побачення.
На виконання вимог закону України про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності Сумської обласної державної адміністрації, обласної військової адміністрації був наданий звіт про періодичне відстеження регуляторного акту рішення Сумської обласної ради від двадцять сьомого нуль сьомого дві тисячі дванадцятого про затвердження порядку встановлення лімітів на спеціальне використання природних ресурсів у межах території та об'єктів природно-заповідного фонду місцевого значення Сумської області зі змінами від п'ятнадцятого нуль восьмого дві тисячі чотирнадцятого та від двадцять другого дванадцятого дві тисячі двадцять першого. Аналіз звіту про періодичне відстеження вказаного регуляторного акту був підготовлений та прийнятий на засіданні постійної комісії з питань земельних та водних ресурсів, використання надр, екології, довкілля та лісового господарства постійної комісії. Аналіз звіту відповідає вимогам та охоплює усі пункти звіту, що вказані. Відповідно до висновків, рекомендовано Департаменту захисту довкілля та природних ресурсів Сумської обласної адміністрації у подальшому дотримуватись вимог статті десять Закону України про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності, а саме строків виконання заходів з відстеження результативності регуляторного акту. Шановні депутати, які є пропозиції? Я пропоную затвердити аналіз звіту про періодичне відстеження регуляторного акту рішення Сумської обласної ради від двадцять сьомого нуль сьомого дві тисячі дванадцятого про затвердження порядку встановлення лімітів на спеціальне використання природних ресурсів в межах територій та об'єктів природно-заповідного фонду місцевого значення Сумської області. Голосуємо. Кужель за. Інна Владиславовна.
За.
За. Катерина Степанівна.
За.
Олена Володимирівна.
За.
Анастасія Ігорівна.
За.
Все, рішення прийнято. Шановні колеги, я вам дякую. От, я думаю, що повернемося ще до розгляду першого питання ми невдовзі.
Дякуємо вам.
Дякую вам за плідну роботу і до
Вам.
Гарного дня, тихого.
зустрічі.